Для мене велика честь очолити Західний хаб М Х П. Це відповідальний крок, але я впевнена, з вашим професіоналізмом та ідеями ми досягнемо гарного результату. Моє щире переконання, що наша сила у людях, у злагодженій командній роботі, у бажанні розвиватися та робити наше підприємство сильнішими. Я ціную те, що кожен з вас, працюючи на своєму місці, формує високу репутацію Західного хабу. Наш агробізнес продовжує розвиватися. Компанія відкриває нові ринки і формує нову культуру взаємодії. І я хочу, щоб Західний хаб був прикладом того, що можна працювати ефективно та згуртовано. Цінності М Х П залишаються для мене головним орієнтиром, адже вони формують нашу культуру відповідальності, чесності та партнерства, на якій тримається сила нашої команди. Вони допомагають нам приймати рішення та залишатися стійкими навіть у складні часи. І саме завдяки цим цінностям ми можемо сміливо рухатись вперед, розвиваючись як професіонали і як люди. Попереду ще багато роботи, але я впевнена, разом ми досягнемо успіху.